Кажуть, що бійки змінюють тебе. Вони роблять тебе сильнішим, жорстокішим, досконалішим.
Вони створили найкривавіший файтинг в історії. Вони породили віковий рейтинг у іграх. А тепер збираються змінити жанр файтингів назавжди. Це студія NetherRealm, творці довгоочікуваного Injustice два.
У першому Injustice ви рятували Метрополіс від оскаженілого Супермена, а у новій частині він вирвався на свободу, ще більш розлючений та нещадний. І тепер вам доведеться готуватися до епічної битви.
У твоєму розпорядженні будуть двадцять вісім героїв коміксів D C. Серед них як знайомі тобі Бетмен чи Аквамен, так і новачки гри. Вбивча красуня Супергьорл, горила телепат Грот і червоний ліхтар Атроцитус. У кожного з них буде гора карколомних прийомів у рукаві.
Атроцитус трощитиме кістки нищівними комбосами і бойовим кутом. Супергьорл у прямому сенсі стрілятиме очима і заморожуватиме свіжим подихом. А Грот телепатією зробить так, щоб ви власноруч товкли свою пику. Але ви завжди зможете пригостити кляту мавпу суперударом чи видовищно проламати супротивником арену.
Усі бійці Injustice матимуть не тільки унікальні суперудари та спецприйоми, а й вперше за історію файтингів отримають покращені костюми для свого апгрейду.
Найкрутішим нововведенням стануть костюми. Їх буде безліч, і вони будуть впливати на чотири основних характеристики персонажа: це атака, життя, суперздібність та захист. Наділи нову броню на торс, і ваша шкала життя збільшилася. Або посилили руки сталевими перчатками і збільшили силу удару. Це просто нове слово у файтингах.
Щоб не порушити баланс, хлопці із NetherRealm додали у Injustice два окремий режим, де ти разом з іншими гравцями зможеш випробувати вдосконалені бойові костюми. А вдасться це тобі чи ні? Це вже у наступному році, коли файтинг вийде на Xbox One та P S чотири. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.